Збирав дані про бійців сил спеціальних операцій та працював на ФСБ. У Рівному викрили шпигуна. За інформацією слідства, агентом виявився 28-річний громадянин Росії, який раніше служив розвідником. До України він приїхав у 2021 році та видавав себе за звичайного місцевого жителя. Чоловік намагався отримати персональні дані українських військових і людей, які допомагають ССО, щоб передати цю інформацію російським спецслужбам. Наразі чоловік перебуває під вартою без права застави. Йому оголосили підозру, за це загрожує до 15 років тюрми з конфіскацією майна. За гроші пропонували чоловікам допомогу в ухиленні від військової служби. У Києві викрили батька та сина. За даними поліції, киянин через знайомих знаходив клієнтів і пропонував їм платні послуги. Від зняття з розшуку до оформлення бронювання та незаконного виїзду за кордон. Чоловік переконував, що має зв'язки в ТЦК та на підприємствах критичної інфраструктури. Вартість повного пакета послуг сягала 15 тисяч доларів, з яких 10 тисяч потрібно було передати авансом. Поліцейські затримали батька і сина. Їм вже повідомили про підозру. За вчинене їм загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Під виглядом впливових зв'язків у правоохоронців переправляли чоловіків за кордон. У Харкові викрили схему втечі військовозобов'язаних. Організаторами виявилися двоє мешканців Івано-Франківщини. Вони налагодили незаконне переправлення чоловіків до Румунії поза офіційними пунктами пропуску та залучили спільників з інших регіонів. За даними слідства, за втечу трьох людей фігуранти отримали 45 тисяч доларів. Одного з учасників затримали на блокпості під Харковом. Він перевозив чоловіків, серед яких був навіть військовослужбовець та людина в розшуку ТЦК. Затриманим уже оголосили підозру. Їм загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Контрацептиви, гаджети та револьєр 19 століття. Саме такі сюрпризи виявили прикордонники у пунктах пропуску Краківець та Шегині. Загальна вартість товарів, які намагались незаконно перемістити через кордон, становить близько 1,5 мільйона гривень. У Краківці правоохоронці зупинили жителя Львівщини, який повертався з Італії автомобілем «Мерседес». У багажнику чоловік перевозив понад 19 тисяч контрацептивів різних торгових марок. Водій пояснив, що це нібито передача, яку він мав доправити до Івано-Франківська. Ще одну спробу викрили у Шегинях. Уродженець Вінниччини у вантажівці перевозив телефони, планшети, смарт-годинники, навушники, парфуми та інші товари. Втім, на цьому знахідки не завершились. Службова вівчарка позначила ще один автомобіль, який прямував зі Львова до Польщі. Під час огляду прикордонники виявили револьєр-репліку, стилізовану під старовинну зброю 19 століття.